Серед учасників фестивалю ті, хто пройшов війну та знайшов у творчості власний шлях до відновлення. Одна з них – ветеранка Галина Морар. Вона брала участь у бойових діях ще з дві тисячі чотирнадцятого року, служила доброволицею у батальйоні імені Кульчицького, а після демобілізації працювала у сфері комунікації у правоохоронних органах. Але справжнім порятунком для неї стало мистецтво. Малювання допомогло справитися з воєнними переживаннями і повернутися до цивільного життя. Сьогодні Галина ділиться власним досвідом з іншими ветеранами та пораненими у шпиталях, проводячи арт-терапевтичні майстер-класи. Для фестивалю вона підготувала особливу роботу – картину «Мрія», яка символізує надію та внутрішню силу захисників.
Коли ми на майстер-класі, хтось вагається, я бачу в них сумніви, в очах їхніх сумніви, але через дві-три годинки, ну, дуже приємно спостерігати оцю зміну. До, від «я не можу» до повного там «вау, я зміг», до такого, ну, якогось дитячого навіть захоплення. Бо всі ж в дитинстві малювали, кажу, у вас є досвід з дитинства. Хоча б з дитинства у кожного є досвід. Ну і це дуже приємно. Буває таке, хтось каже, а там мене побратим притягнув, а потім вже не відтягнеш. То затягує. Вони самі діляться, кажуть, це затягує. Ой, це дуже круто.